Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо розв'язувати завдання на теорему Вієта, але більш цікаві її застосування. В принципі, умова використовується та ж сама, але з цікавою умова теореми Вієта та ж сама, але ж більш цікавою умовою до завдань. Розглянемо номер 700. Працюємо за підручничком Мерзляк. Проаналізуємо завдання. Один із коренів рівняння х квадрат мінус 10х додати c дорівнює 0. Цього рівняння один із коренів на 8 менше від другого. Знайти значення c і корені даних рівнянь. Тобто нам невідомо х перше, невідомо х друге, невідомо c, але відомо, що один із них на 8 менше від іншого. Припустимо, х перше буде дорівнювати х другий плюс 8, тобто другий буде на 8 менше від першого. Або можна сказати, що перший на 8 більше від другого. Використаємо цю умову, використаємо умову теореми Вієта і знайдемо ці корені та коефіцієнт c. Ну, по-перше, що ми знаємо за теоремою Вієта з цього рівняння? Що сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Тобто перший корінь плюс другий корінь мають дорівнювати 10. Якщо ми замінимо х перше як сума другого кореня та 8, х друге додати 8, підставимо, ще додати х друге дорівнює 10, то звідси зводимо подібні доданки, переносимо відомі в праву частину, невідомі вліво, отримуємо 10 мінус 8 теж 2, тобто другий корінь рівняння буде одиничка. А отже, перший такий корінь рівняння буде 1 плюс 8 – 9. Все, корені нам відомо, можемо рахувати, що все решту ми можемо знайти. Згадуємо за теоремою Вієта. Останнє число – це добуток цих коренів. Х перше помножити на х друге. Тобто 1 на 9 буде теж 9. Що й треба було знайти? У відповідь вказуємо корені 1 та 9 і значення c теж 9. Розглянемо наступний номер 702. Корені рівняння х1 та х2 задовольняють умову. Випишемо собі цю умову, випишемо саме рівняння, з яким ми маємо справу, х квадрат мінус 7х додати m дорівнює 0.
Далі 2х1 відняти 5х2 дорівнює 28. Це одна із умов, яка пов'язує перший та другий корінь. Але ми можемо ще одну додаткову умову витягти із самого рівняння за теоремою Вієта. Сума цих коренів х1 та х2 буде дорівнювати 7. Ці дві умови мають використовуватись одночасно. Тобто поєднаємо їх в систему і розв'яжемо ось таку собі нехитру системку. Можна розв'язати підстановочкою, можна розв'язати додаванням. Я люблю більш спосіб додавання. Домножимо друге рівняння на мінус 2. Перше рівняння перепишемо, а друге домножимо на двійку. На мінус двічку буде мінус 2х перше, мінус 2х друге і дорівнюватиме мінус 14. Додамо. Далі х перше взаємознищується, буде в сумі дорівнювати 0. Далі мінус 7х друге і дорівнюватиме теж 14, тому що 28 віднімемо 14. Тобто другий корінь даного рівняння буде мінус двієчка, 14 ділимо на 7. Далі підставимо х друге в друге, наприклад, рівняння і отримуємо, що х перше мінус двійка дорівнює 7, тобто х перше буде дорівнювати 9. А залишилось порахувати нам невідомо m, коефіцієнт m. Це знову ж таки добуток першого та другого коренів. 9 помножити на мінус 2 буде дорівнювати мінус 18. Отже, у відповідь вказуємо корені мінус 2 та 9 і значення m мінус 18. Далі рухаємось до наступного завдання. Розглянемо номер 706, маючи рівняння, використовуючи теорему, умову теореми Вієта, знайти, чому дорівнюють значення таких виразів під номером ось 1, 2, 3, 4, не розв'язуючи самого рівняння, мається на увазі. Так ось, спочатку використаємо умову до теореми Вієта до зведеного цього квадратного рівняння. За теоремою Вієта. Сума коренів, знову ж таки, записуємо, дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює 6. І тільки ці умови будемо використовувати для знаходження значення виразу. Знайдемо перше значення виразу. Тобто 1 поділити на х перше, додати 1 поділити на х друге. Спільний знаменник у нас буде х1 помножити на х2, додаткові множники допишемо. Х друге додати х перше. І ось тепер зробимо підміну буквених виразів числовими їхніми значеннями. Сума то буде 9, а добуток то буде 6. Отже, матимемо 9 шостих, тобто 3 другі, а саме 1,5. Значення першого виразу знайшли. Далі другого. Х перше до квадрату додати х друге до квадрату. Тут трішечки потрібно похитрувати, тому що сума квадратів не буде дорівнювати квадрату суми, і нам потрібно якось їх виразити. Зведемо до формули скороченого множення, а саме додамо і одночасно віднімемо подвоєний добуток першого та другого кореня для того, щоб утворити формулу. І ось тут одразу віднімаю ось цей вираз. 2х перше та х друге. Далі зберу формулу скороченого множення, після чого отримаю х1 плюс х2 до квадрату, відняти подвоєний добуток х1 та х2. Підставимо тепер. Сума нам відома, то буде 9, а добуток то буде 6. Отримуємо 9 до квадрату, відняти 2 помножене на 6. 81 мінус 12. Отримаємо 69. Знайшли значення другого виразу. Розглянемо третій вираз. В третьому виразі різниця коренів. На жаль, у теоремі Вієта різниця невідомо, чому дорівнює, але ми можемо розкрити цю формулу і, використовуючи вже відомі значення з попередніх прикладів, знайти значення даного виразу. Розкриваємо як квадрат першого мінус подвоєний добуток першого та другого та квадрат плюс квадрат другого. А тепер подивимося, сума квадратів у нас щойно вийшла в попередньому завданні 69. Добуток нам був відомий з самого початку 6. Отже, 69 відняти 2 помножене на 6. Тобто віднімаємо ще 12, отримуємо 57. І залишилось останній вираз. Тут, звичайно, потрібно буде пригадати формулу кубів.
Х в кубі перший плюс х другий до кубу розкладемо на суму коренів х перший плюс х другий та неповний квадрат різниці першого та другого кореня. А тепер зробимо підміну значеннями. Сума дорівнює 9, добуток дорівнює 6, а сума квадратів 69. Отож, маємо 9 помножити на 69 мінус добуток х1 на х2 6. Тобто 63 і домножимо на 9. Це буде 540 та 27, 567, якщо не помиляюсь. Отож, знайшли всі значення запропонованих виразів. Рухаємося далі до наступного завдання. Розглянемо завдання номер 708. Теж умова так хитро сформована, зараз ми її розберемо. Скласти квадратне рівняння, корені якого на 2 менші від коренів поданого рівняння. З одного боку буду писати те рівняння, яке мені відомо, х квадрат додати 8х мінус 3 дорівнює 0. А з іншого боку те рівняння, яке потрібно скласти. Х до квадрату плюс px плюс q дорівнює 0. Що нам відомо? З першого рівняння нам точно відомо за теоремою Вієта сума коренів буде мінус 8, та добуток коренів буде мінус 3. Але ще з умови нам відомо, що кожен корінь другого новоствореного рівняння, давайте назвемо х перше штрих та х друге штрих, буде дорівнювати попередню кореню з іншого рівняння, але на 2 менше, тобто х першому мінус 2 та х другому мінус 2. Тут уже такі більш цікаві ці завдання. Далі, що нам потрібно знати для другого рівняння, щоб записати його? Другий коефіцієнт і вільне число. Що ж таке мінус p? Це сума х першого со штрихом плюс х друге со штрихом. Додамо, замінимо наші вирази тими, яким вони дорівнюють. Х перше мінус 2 додати х друге мінус 2. Далі суму першого та другого кореня нам відомо мінус 8 підмінимо. Мінус 8. Та ще мінус двієчка і мінус двієчка буде мінус 12. По факту ми вже майже знайшли пешку. Звідси слідує, що P дорівнюватиме просто 12. А тепер знайдемо Q. Q – це добуток х першого зі штрихом та х друге за штрихом. Підмінимо їхніми виразами х1 мінус 2 помножене на х2 мінус 2. Розкриємо дужки і знову зробимо заміну значень числовими виразами. Х перше помножене на х друге. Далі мінус 2х перше і мінус 2х друге і додати 4 дорівнює. Ну, х перше, друге, добуток нам уже відомий, мінус 3 ми можемо, в принципі, замінити, але поки що ще перепишемо, замінимо потім гарненько все разом. А з двох наступних доданків винесемо двієчку за дужку. І ось тепер підмінимо. Мінус трієчка, мінус 8, які я отримала з першого рівняння. Отримаємо мінус 3 додати, бо мінус 2 на мінус 8, то буде 16 додатні, і додати 4. Відповідь буде 17. Тобто наше Q дорівнює 17. Значення P дорівнює 12. Пишемо відповідь, пишемо рівняння, яке нас просили скласти. Х квадрат. Далі додати 12 таких х, коефіцієнт P, і додати 17. Що й треба було зробити. Ми знайшли рівняння, яке буде мати корені, що на 2 менше від коренів відповідного рівняння з умови. А на сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням. Не лінуймося, вивчаємо теорему Вієта та формулу коренів квадратного рівняння, бо вони будуть дуже-дуже потрібні. До побачення, на все добре!